Серед усієї плеяди жанрів комп'ютерних ігор вкрай важко виділити щось настільки ж фундаментальне, як рольові ігри. Не вірите? Ану спробуйте ну уважно пригадати кілька ігор, які перші приходять вам в голову. І подумайте, чи не затесалось у їх механіках якихось елементів ер пе ге. Так-так, будь-яке прокачування персонажа через вкидання циферок у характеристики, дослідження відкритого світу, велика кількість діалогів або лорного тексту, чи нелінійний сюжет із варіативними кінцівками – усе це так чи інакше є насліддям жанру рольових ігор. І я, як справдешній фанат ер пе ге, узагалі не маю нічого проти, що елементи жанру нині присутні фактично скрізь, і індустрії без них ми уже не уявляємо. Та з іншого боку, самих лише цих елементів недостатньо, щоб дати повноцінний досвід рольової гри. Можливість відіграти персонажів різних світоглядів, чи проходження гри різними способами, інколи включаючи навіть тотальний пацифізм, залишаються прерогативою лише ер пе ге у класичному розумінні цього слова. І проблема в тому, що вони сьогодні виходять не те, щоб дуже часто. Звісно, є Obsidian Entertainment, що періодично видають справді якісні проекти, а також Larian Studios, дай їм Боже здоров'ячка, які спершу потішили поціновувачів жанру чудовими іграми із серії Divinity, а нещодавно зробили велетенський подарунок, випустивши безпрецедентно шикарнезну Baldur's Gate три. І як і у кожної хорошої історії, у цієї теж колись був свій початок. Усім привіт! З вами Ігрорелікварій, і сьогодні ми поговоримо про Baldur's Gate один. Ідея першої гри у серії Baldur's Gate народилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у молодій компанії під назвою BioWare, яка на той момент мала лише один розроблений проект – Shattered Steel. Будучи великими ентузіастами настільних рольових ігор, зокрема легендарної Dungeons and Dragons, команда націлилась на розробку гри у найпопулярнішому вигаданому всесвіті Forgotten Realms. Головний програміст студії узагалі перечитав увесь наявний на той час матеріал по цьому всесвіту. А це, на секундочку, шістдесят три твори різної довжини, від коротких новел до повноцінних книг. Сьогодні ж кількість контенту по Forgotten Realms виходить за будь-які розумні рамки і складає понад чотириста текстів, шістдесят комп'ютерних ігор, не враховуючи ремастерів, тридцять офіційних настільних кампаній і бог знає скільки фанатських, і поки що один доволі непоганий фільм, який, на жаль, провалився у прокаті. Так-так, ця кроляча нора по-справжньому глибока. Так от, взявши за основу уже обжитий всесвіт та правила ді енд ді другої редакції, розробники націлились на свою першу рольову гру. Процес розробки вимагав дев'яносто людиногодин, адже включав в себе не лише наповнення гри, а й створення рушія Infinity Engine, що буде потім застосований і у інших ізометричних ер пе ге від студії. Ну а випустила гру на ринок у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія Interplay, що не прогнозувала грі шаленого успіху, як власне і самі розробники, що вважали скромну цифру у двісті тисяч проданих копій достатньою мотивацією, щоб взятись за сиквел. Як би там не було, та навряд чи хтось із них очікував, що гра стане комерційним успіхом, і до листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року продасться кількістю у мільйон копій, і не зупиниться на цьому. Тож давайте нарешті поглянемо, що із себе являє ця рольова класика. Але лише після того, як я порекомендую вам один хороший YouTube канал. Якщо вам, як і мені, до вподоби затишні україномовні стріми, то запрошую вас підписатись на канал "Тарас грає".
Автор лише нещодавно приєднався до нашої спільноти ютуберів, але поставив собі за мету стрімити майже щоденно і дотримується такого графіку. На каналі уже ведуться стріми по таких іграх, як Project Zomboid та SnowRunner, а сам я нерідко долучаюсь до них, щоб поспілкуватись з автором та поспостерігати за його ігровими пригодами. Тож приєднуйтесь до підтримки нових авторів україномовного Ютубу і ви, перейшовши за посиланням у профілі. Почнемо ми знайомство із створення персонажа. Для будь-кого, хто знайомий з ді енд ді, тут не буде де загубитись. Однак у новачків від варіативності побудови вашого героя може трохи запаморочитись голова. Самих лише типів зброї тут двадцять штук, а ваш персонаж на старті може спеціалізуватись лише на двох. А є ж іще вибір класу, що має найбільш вирішальне значення для геймплею. І їх тут цілих чотирнадцять, як конвенційних, типу воїна, лучника чи паладіна, так і екзотичних, наприклад, монах або бард. Деякі класи можна об'єднувати у мультикласи, створюючи, до прикладу, бойових магів або кліриків-крадіїв. Я ж, недовго думаючи, відтворив свою персонажку із ді енд ді, Елін Смарагдове Око, бо якщо у грі можна грати за барда, то цю можливість я ніяк не можу прогавити. Після того, як персонаж готовий, час нам познайомитись з сюжетом. І на цьому моменті у мене виникає постійна дилема – розказати про сюжет детально, закидавши вас спойлерами, чи лише загально описати концепцію його розвитку без можливого псування ваших майбутніх проходжень. Алло? Так-так? Ага. Так, це має сенс, дякую. Перепрошую, мені тут телефонував здоровий глузд і просив нагадати, що грі уже двадцять п'ять років, а у сюжеті немає якихось мега несподіваних поворотів, тож до сраки обережність ми будемо говорити детально. Історія починається із цілої купи вступного тексту, звикайте до цього, будь ласка. І так, так, вам не здалось, у грі є офіційна українська локалізація, і навіть з озвучкою.
Розташована посеред високих скель узбережжя Меча, цитадель Кендлкіп – це місце зберігання однієї з найвидатніших та найбільших колекцій писаного слова у Фаеруні.
Займалась цією локалізацією спілка «Шлях би траф». І якщо ви хоч трохи стежите за українським твіттером, то не могли пропустити той факт, що дуже велика кількість гравців залишились незадоволені їх свіжою роботою над локалізацією третьої частини Baldur's Gate. Зокрема, люди не оцінили велику кількість відсебеньок та недостатньо поважний діалог з аудиторією. Я ж залишився задоволений їх роботою на відсотків вісімдесят. Та для мене радість від усвідомлення, що гра такого масштабу зі старту отримала українську локалізацію, не залишила енергії для токсичних прискіпувань, хоча й не заперечую потреби конструктивної критики у адресу локалізаторів, та волію робити це дипломатично. Так от, події починаються у фортеці Кендлкіп, що є по суті древньою та величезною бібліотекою. Тут, у оточенні книг та знань, наша героїня зростала під пильним оком опікуна на ім'я Горіон, доброго і мудрого наставника, що має вайб одночасно дядька Бена, Муфаси та старого Обівана. Одним словом так, йому хана.
Одного дня Горіон раптом каже щось на кшталт: «Нема часу пояснювати, ось тобі гроші на дорогу, час дряпати». Та ми й самі це розуміємо, бо під час перших хвилин дослідження Кендлкіпу натикаємося на двох вбивць. І краще б вам до того таки завітати до місцевого магазину та придбати першу зброю по вподобанню. Взагалі, початок гри дуже атмосферний, бо нам дозволяють без поспіху ознайомитись з основними ігровими механіками, якщо ви раптом не захотіли проходити туторіал. Тут вам і перша торгівля, і перші діалоги, і перші квести, і перші битви. І оскільки гра використовує правила ді енд ді, то наш успіх у більшості активностей буде залежати від кидків от таких от штук, які чомусь всі звуть кубиками, хоча кубічний з них тільки оцей. Самі кидки нам не демонструватимуть, проте відбуваються вони постійно, а найчастіше у бою. І для мене стало сюрпризом, що бої тут зовсім не покрокові, а побудовані навколо тактичної паузи. Працює це наступним чином. У будь-який момент ви можете класнути на пробіл, і час зупиниться, а ви можете роздати накази своєму персонажу або гурту. А коли натиснете пробіл знову, то вони одразу ж почнуть виконувати усе. І хоч це надає дуже детальний контроль над перебігом бою, та я все ж не прихильник такого рішення, і радше волів би бачити покроковість. Хоч персонажі рухаються і виконують дії на екрані одночасно, та постійна зупинка на паузу, як на мене, вбиває усіляку динаміку бою. А якщо паузу не використовувати, то нічого у вас не вийде, і гра сама про це каже вам у туторіалі. Після того, як наш персонаж через загрозу невідомої небезпеки покидає Кендлкіп у супроводі Горіона, їх у якомусь полі підстереже ворожий загін. І Горіона, якому, очевидно, залишався один день до пенсії, вбивають у нас на очах. Усе, що залишається робити, це слідувати його фінальним настановам, тобто дійти до таверни з символічною назвою «Дружня рука», де нас чекають соратники Джахейра та Халід. Також до нас одразу ж приєднується наша зведена сестра, злодюжка Імоен. Таким чином, у фазу вільної подорожі наша героїня вступає не сама, а з підтримкою кількох надійних компаньйонів. Ну а мій канал не міг би існувати без підтримки моїх чудових спонсорів, які навіть у цей непростий час продовжують фінансувати мою творчість і цим дуже мотивують мене продовжувати та покращувати мою справу. Якщо вам також до вподоби мій контент, а також після донатів на Збройні Сили України у вас залишилась зайва гривня, то запрошую за посиланнями у описі. З моменту повноцінного старту гри, тобто уже після втечі з Кендлкіпу, ваш персонаж майже ніколи не буде самотній, бо охочих долучитись до його подорожі хоч греблю гати. Можливих компаньйонів тут є аж двадцять дев'ять, і вони є на будь-який смак. Хороші та злі, корисні та не дуже, адекватні та божевільні. Пропустити їх, сплутавши з масовкою, у вас навряд чи вийде, адже при розмові з ними поруч з текстом діалогу відображається також їхній міні-портрет. Жоден з них не буде проти одразу ж вступити до вашої ватаги, хоча деякі приєднаються тільки після обіцянки виконати їхній особистий квест. А місць у групі лише шість, тож вам доведеться добре пометикувати, щоб скомпонувати свою ідеальну партію. Хочете – зберіть загін відважних та вмілих воїнів, хочете – групу магів, хочете – кодло горлорізів. Ну, або можете зробити як я, і зібрати максимально збалансовану групу, що буде закривати усі потреби. Втім, не все так просто, адже окремі компаньйони можуть не терпіти певних інших компаньйонів, якщо у них не сходяться світогляди. Це неминуче призведе до конфліктів і, можливо, навіть бійок з летальними наслідками. А ще деякі співпартійці не ходять поодинці, а лише зі своїм другом чи подругою, або навіть любовним інтересом. І усе це вкупі робить формування групи дуже запарним процесом. Бо я сюди взагалі-то прийшов бити мордяки і рятувати світ, а не розбиратись у всіх ваших Санта-Барбарах. Тим не менш, після певного кастингу у моїй групі шукачів пригод опинились, окрім моєї головної героїні, її зведена сестра Імоен, яку можна прокачати у першокласну злодюжку, амбасадор підсрачників в ім'я добра Мінськ, що носить з собою хом'ячка на ім'я Бу, його пасія Денегейра, з якої вийшов чудовий руйнівний маг, бойовий заклинач Ксан, у якого термінальна стадія хронічного песимізму, і нарешті бундючний напіворк Дорн, який у моїй групі виконував роль танка і чудово з нею справлявся. Завдяки такому різноманіттю персонажів можна детально роздивитись хоч усі ігрові класи за одне проходження, незважаючи на те, який клас ви обрали для свого героя. І скажу я вам, класи тут дуже кльові та вкрай талановито перенесені із ді енд ді. Воїни ефективно розвалюють ворогів у ближньому бою. Спритні злодюжки можуть обчищати кишені та скрині, а також слугувати класними розвідниками через вміння непомітності. Ну а найбільше різноманіття тут надає магія. У Baldur's Gate гравцю доступно до використання дев'яносто шість заклинань із восьми магічних шкіл. І чи варто казати, наскільки великий простір для експериментів це відкриває? Щоб навчатись новим заклинанням, вам доведеться копіювати сувої, що зустрічаються тут і там. Проте, щоб справді розгулятись із чарами, вам доведеться дочекатись вищих рівнів прокачки. Магія у Baldur's Gate геть не схожа на більшість того, що ми зазвичай бачимо у інших іграх, адже тут немає мани, і кількість промовлянь заклинань обмежена, скільки б ваш персонаж їх не знав. Щоб повністю відновити свій магічний потенціал, а також частково здоров'я, вам доведеться поспати, використавши функцію відпочинку, що доступна у будь-який момент із певними нюансами. Наприклад, спати на вулиці міста заборонено, бо вартові сприймуть вас за безхатька і надають по шиї. Ну а відпочинок на небезпечній території може з певним шансом бути перерваний ворожим загоном, і доведеться відбиватись від непроханих гостей. Десь більша половина гри минає у подорожах місцевим краєм, що зветься узбережжям меча. Це означає, що лісові ландшафти стають у певний момент звичними, а візити до міст чи таверн лише ненадовго розбавляють ваші маршрути по вічних квестах та дорученнях. Та й самих населених пунктів тут на пальцях перерахуєш. Окрім уже згаданого Кендлкіпу, нам дозволять завітати у Берегост, доволі гарне містечко по самому центру мапи, а також Нешкіль, селище, розташоване коло залізних шахт, з якими пов'язаний перший великий квест у грі. І куди б ми не пішли, на нашого героя чи героїню у найнесподіваніших місцях чатуватимуть вбивці, найняті невідомим небезпечним ворогом. І ця загадка також лишається нерозгаданою аж до пізніх стадій гри. Ми розуміємо тільки, що впливова компанія найманців, що зветься Залізний трон, стоїть за дефіцитом заліза, і що це частина якогось великого зловісного плану.
А кожен виконаний нами квест та кожна перемога над черговими лихими посіпаками дає додаткові елементи вирішення цього пазлу. Та найцікавіше починається, коли ми нарешті потрапляємо у місто, у честь якого і названа ця гра – Браму Балдура. І перше, що кидається в очі, це те, що це місце являє себе довбаний мегаполіс. Якщо до того відвідані нами населені пункти вміщались у одноекранну локацію без переходів, то Брама Балдура – це цілих дев'ять таких екранів. Самих лише таверн тут сім штук, а ще дюжина магазинів, п'ять храмів, штаб-квартири усіх основних впливових організацій, десятки ніпів та багато-багато квестів, як основних, так і другорядних. Не можу сказати, що ці квести якісь мега цікаві чи оригінальні, як зрештою і у решті гри. Проте самі масштаби цього місця дуже вражають, і можна неабияк заблукати у ньому, потрапивши сюди вперше. Саме тут і минають останні дві із семи глав, і тут сюжет доходить до свого логічного завершення. І не варто очікувати від Baldur's Gate сценарних зірок з неба, адже увесь сюжет – це класична історія боротьби добра зі злом. У кінці, як ви вже могли здогадатись, вас чекає могутній злодій, якого окрім вас долати не під силу нікому, бо тут не обійшлось також без історії з обраним. Ну знаєте, коли ваш головний герой відмічений якимись вищими силами, як єдиний достойний представник для виконання якогось особливого завдання, найчастіше зв'язаного з порятунком світу. Ну а тут цей сюжетний хід пов'язаний з тим, що злий бог Баал, коли відкидав ласти, розподілив свою божественну силу між певною кількістю смертних. Ваш герой, звісно ж, потрапив у цей список, як, до речі, і головний гад. І метою поганця, який тут зветься Саревок, є знищити усіх інших претендентів на користування цією силою, щоб самому вознестись і стати всемогутнім. І я згоден, що історію можна було б назвати збірником відомих кліше, та ми з учтивості до поважного віку гри не будемо цього робити. Адже розробникам вийшло зробити класичну затишну історію у їхньому улюбленому всесвіті, а створений ними і протестований у цій грі графічний рушій відкрив дорогу для майбутніх проєктів. Технічна сторона гри теж тішить, особливо її звукова частина. Коли партія гуляє по лісу, то вам у вуха литиметься шум листя та натуральний спів пташок. А коли ви завітаєте в місто, то вони замінюються на безладний вуличний шум та гамір натовпу. В цілому від Baldur's Gate один у мене залишилося багато приємних емоцій, бо я зараз не на жарт захоплений всесвітом Forgotten Realms. Я залюбки купив у Стімі перевидання обидвох класичних частин гри від студії Beamdog та націлився на решту колекції ізометричних ар пі джі, тобто Icewind Dale та Neverwinter Nights. Ну а нова Baldur's Gate три вже не перший тиждень спокусливо манить мене зануритись у неї з головою, забувши про реальний світ. Що стосується першої частини, то вона, незважаючи на доволі простий сюжет, достойно грається та виглядає навіть сьогодні. А наявність української локалізації взагалі робить цей досвід мега приємним та теплим часопроведенням. Я можу сміливо рекомендувати цю гру усім поціновувачам рольових ігор, особливо якщо вам ще й близька настолка Dungeons and Dragons. Її рольова складова та наповненість пригодами, скоріше за все, заохочуватиме вас пройти її більше ніж один раз, а наявність численних доповнень та продовжень займе вашу пригодницьку натуру не на одну сотню годин.
З вами був Ігрорелікварій. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити йому палець вгору, а також напишіть в коментарях історію вашого знайомства з цією грою. Зустрінемось з вами у наступних відео, ну а я пішов грати у Baldur's Gate три.